Роберт Шеклі. Запах думки. Уривки. Що таке справжні негаразди, Лерой Кліві зрозумів, коли спрямував свій поштоліт двісті сорок три крізь неколонізоване зоряне скупчення Сергону. Раніше йому доводилося мати справу лише зі звичайними проблемами міжзоряного поштового перевізника. Старий корабель, поїдені іржею труби, невивірені астронавігаційні прилади. Але цього разу, знімаючи параметри курсу, він зауважив, що в кораблі стає надто спекотно. Кліві приречено зітхнув, увімкнув систему охолодження і зв'язався з поштмейстером бази. «Знову проблеми, Кліві?» – запитав він лиховісним тоном людини, яка сама складає графіки і свято в них вірить. «Як вам сказати?» – іронічно відповів Кліві. «Якщо не рахувати труби, прилади та комунікації, то можна вважати, що все гаразд, за винятком ізоляції та охолодження». «Справді ганьба», – сказав поштмейстер, раптом сповнений співчуттям. «Уявляю, як тобі там». Попри те, що система охолодження працювала на повну потужність, корабель і надалі нагрівався. Кліві попрямував у хвостову частину корабля, звідки пашило жаром. Там він виявив, що цистерни корабля заповнені розпеченим до білого шлаком. Відбулася хімічна реакція пального із металом баків, у якому воно містилося. Кліві вирішив здійснити аварійну посадку на першу ж кисневу планету, яка трапиться. «Сідаю на зет ем двадцять два», – прокричав він через тріск розрядів. «Подбай як слід про пошту», – прокричав у відповідь поштмейстер. «Я негайно надсилаю корабель». Кліві відповів, що він зробить із поштою, і з усіма двадцятьма фунтами пошти, однак поштмейстер до того часу вже вимкнув прийом. Кліві вдало приземлився на зет ем двадцять два. Винятково вдало, беручи до уваги той факт, що до його розпечених приладів неможливо було доторкнутися. Розм'яклі від перегріву труби скрутило вузлом, а поштова сумка на спині обмежувала рухи. Поштоліт двісті сорок три вплив в атмосферу немов лебідь, але за п'ять метрів від поверхні двигуни відмовили, і він каменем упав на землю. Кліві з останніх сил намагався не втратити свідомість, хоча йому здавалося, що всі кістки його тіла поламані. Борти корабля набули темно-червоного відтінку, коли він вивалився з аварійного люка, але поштова сумка, як і раніше, була міцно пристебнута до його спини. Хитаючись із заплющеними очима, він встиг пробігти сотню метрів. Потім корабель вибухнув, і вибухова хвиля кинула Кліві обличчям донизу. Він підвівся, ступив ще два кроки і остаточно втратив свідомість. Коли Кліві прийшов до тями, з'ясувалося, що він лежить на схилі невеликого пагорба, обличчям у високій траві. Він перебував у безтурботному стані шоку. Йому здавалося, що розум відокремився від тіла і вільно плаває в повітрі. Усі турботи, почуття, страхи залишилися в тілі. Розум був вільний. Він озирнувся і побачив біля себе тварину розміром із білку, але з темно-зеленим хутром. Коли вона наблизилася, Кліві помітив, що в неї немає ані очей, ані вух. Це його не здивувало, навпаки, видалося цілком доречним. Чому, власне, білка повинна мати очі та вуха? З'явився інший звір, що розмірами і формою тіла нагадував великого вовка, але також зеленого кольору. Паралельна еволюція. Вона не змінює загального стану речей, вирішив Кліві. У цього звіра теж не було ні очей, ні вух. Натомість були могутні ікла. Кліві спостерігав за тваринами і млявим інтересом. Він помітив, що білка завмерла не далі, як за півтора метра від вовка. Вовк повільно наближався. За метр від білки він, очевидно, утратив слід. Похитавши головою, повільно обійшов білку по колу, а згодом знову рушив прямо. Але на білку не натрапив. Сліпий полює на сліпого, подумав Кліві, і це видалося йому глибокою вічною істиною. Потім він побачив, як білка дрібно затремтіла. Вовк крутився на місці, стрибнув і за три ковтки її проковтнув. Які у вовків великі зуби, зауважив Кліві. Раптом сліпий вовк рвучко обернувся в його бік. Тепер він збирається з'їсти мене, вирішив він. Його розважило те, що він виявився першою людиною, з'їденою на цій планеті. Коли вовк ощирився біля самого його обличчя, Кліві знову втратив свідомість. Коли він знову прийшов до тями, був уже вечір. Над землею простяглися довгі тіні, а сонце майже сховалося за обрій. Кліві сів і спробував поворушити руками і ногами. Усе було ціле. Він підвівся і спробував зрозуміти, що трапилося. Пригадав катастрофу, але йому здалося, що це було тисячу років тому. Прийшла на пам'ять зустріч із вовком і білкою. Кліві не був упевнений, чи не наснився йому звір. Якби тут був вовк, він би уже не жив. Але під ногами він побачив залишки білки. Це переконало його в реальності подій, і він вирішив обміркувати, що сталося і чому. Якщо у тварин не було ані очей, ані вух, як вони вистежували одне одного? За запахом? Але його роздуми обірвало гарчання. Кроків за п'ятнадцять він помітив істоту, схожу на жовто-буру пантеру, також без очей і вух.
Клятий звіринець, подумав Кліві і сховався у високу траву. Ця планета взялася за нього надто швидко. Йому потрібен час, щоб усе обміркувати, як діють ці тварини. Можливо, замість зору вони користуються локаторами. Пантера байдуже пішла геть. Кліві зітхнув із полегшенням. Можливо, коли пантера його не бачить. Щойно він подумки вимовив слово «пантера», тварина повернула голову у його бік. «Що я зробив?» – запитав себе Кліві, глибше ховаючись у траву. Вона не може відчувати мій запах, бачити й чути. Я лише вирішив не стояти у неї на дорозі. Підвівши голову, пантера швидко бігла до нього. Точно, позбавлена очей і вух, ця тварина може виявити Кліві лише одним способом – з допомогою телепатії. Щоб перевірити свою теорію, Кліві подумки вимовив слово «пантера», ототожнюючи його зі звіром, що наближався. Пантера грізно загарчала і стрибнула в його бік. У цю мить Кліві зрозумів, що звірі вистежують одне одного з допомогою телепатії. Вовк не міг виявити здобич, поки білці вдавалося гальмувати діяльність мозку. І коли Кліві втратив свідомість, можливо, він теж перестав мислити. Тож вовк його не знайшов. Зараз головна проблема – це пантера. Тварина знову загарчала. До неї лишилося якихось десять метрів, і відстань швидко скорочувалася. Єдине, що треба, вирішив Кліві, не думати про... думати про щось інше. У такий спосіб пан, можливо, тратить, втратить слід. Пантера наблизилася ще на два метри. Чорти б її забрали, як можна не думати про щось? Ти гарячково думаєш про каміння, скелі, людей, пейзажі та речі, а твій розум незмінно повертається до... Але ти ігноруєш її і зосереджуєшся на своїй покійній бабці. Свята жінка, старому пиякові батькові синцях на правій нозі. Порахуй їх. Вісім. Порахуй ще раз. Знову вісім. А тоді піднімаєш очі, недбало бачачи, але не називаючи П. Чорт забирай, вона таки наближається, Кліві зрозумів, що намагатися не думати про щось – це все одно, що зупиняти лавину голими руками. Людський мозок неможливо свідомо і прямо гальмувати, для цього потрібні час і практика. У нього залишилося близько п'яти метрів, щоб навчитися не думати про П. Зараз. Гаразд. Можна думати про ігри в карти, вечірки, собак, котів, коней, мишей, овець. Тьху на тебе, синці, бойові кораблі, печери. До пантери лишилося метрів півтора. І вона приготувалася до стрибка. Кліві більше не міг гальмувати заборонені думки, раптом у спалаху натхнення він подумав.
Самиця пантери. Кліві зосередився на ідеї пантери-самиці. Він сам був цією пантерою-самицею, і чого, власне, треба цьому самцеві? Що він так налякав її? Він подумав про своїх, тобто її дитинчат, тепле лігво та принади полювання на білок. Самець повільно підійшов упритул і потерся об Кліві. Кліві ліг, оповив себе уявним хвостом і вирішив, що треба поспати. Пантера стояла біля нього, вагаючись. Здавалося, вона відчувала, що тут щось не так. Потім видала глибоке горлове гарчання, обернулася і майнула геть. Сонце сіло, і всю землю вкрили темні сині сутінки. Кліві зауважив, що він нервово тремтить і от-от вибухне істеричним сміхом, якби пантера затрималася ще на хвилину. Неймовірним зусиллям він опанував себе. Настав час серйозно подумати. Схоже, тут кожна тварина має характерний запах думки. Білкам притаманний один запах, вовкам інший, людині ще інакший. Питання в тому, чи його можна вистежити лише тоді, коли він думає про певну тварину, чи його думки можна зловити, навіть коли він ні про що конкретно не думає. Очевидно, пантера відчула Кліві лише в ту мить, коли він подумав саме про неї, але це можна пояснити тим, що запах його думок їй був незнайомий і, можливо, збив її з пантелику. Цього разу. Треба лише чекати і стежити. Пантера, напевно, не дурна, просто такий фокус із нею зробили вперше. Кожний жарт удається один раз. Кліві так утомився, що йому було байдуже, чи полюють хижаки вночі, він заснув, а прокинувшись, попрямував до свого корабля. Поштоліт був безнадійно зруйнований. Купа покрученого металу серед випаленої галявини. Кліві знайшов металевий прут і взяв його для самозахисту. Не надто надійна зброя, але додає впевненості. Потім зірвав із куща і обережно надкусив невідомий плід. Дійшов висновку, що він їстівний. Кліві наївся ягід і запив їх водою зі струмка, що дзюрчав неподалік. Звірів він не бачив, але подумав, що вони саме зараз оточують його кільцем. Тому Кліві почав шукати укриття, щоб десь зачаїтися, поки не прибудуть рятувальники. Та марна справа – знайти скелю, дерево чи печеру на пологих горбах, де ростуть хіба що кущі пару метрів заввишки. Тому Кліві тривожився, чому досі нема рятувальників. За його розрахунками, рятувальний корабель мав прибути за добу, максимум за дві. Розглядаючи небо, герой побачив птаха, схожого на стерв'ятника. Він продовжив пошуки прихистку і зіткнувся віч-на-віч із чотирма сліпими вовками. Вовки обережно підкралися. Кліві спробував трюк, що врятував його напередодні. Витягнувши із-за пояса металевий прут, він почав уявляти себе вовчицею, що шукає своїх вовченят.
Чи не допоміг би хтось із вас, джентльмени, знайти їх? Вони щойно були тут, один зелений, один плямистий, а третій... Мабуть, у цих вовків не буває плямистих вовченят. Один із них стрибнув на Кліві. Він на льоту вперіщив його прутом, і вовк, ощирившись, відступив. Усі четверо, притиснувшись один до одного, відновили атаку. У розпачі Кліві спробував уявити, що його не існує. Не допомогли. Вовки наближалися. Кліві згадав про пантеру. Він уявив себе пантерою, великою пантерою, яка залюбки поласує вовком. Це їх спинило. Вони стривожено замахали хвостами, але не відступили. Кліві загарчав, вдарив лапами об землю і подався вперед. Вовки позадкували, але один почав обходити його ззаду. Кліві відступив убік, намагаючись уникнути оточення. Схоже, що вовки не надто повірили йому. Можливо, Кліві не дуже переконливо зобразив пантеру? Вовки більше не відступали. Один став у нього за спиною, решта перед ним. Їхні язики вивалися із вологих відкритих пащ. Кліві люто загарчав і замахнувся імпровізованим кийком. Один вовк прожогом кинувся навтьоки, але той, що стояв позаду, стрибнув на поштову сумку Кліві і збив його з ніг. Борсаючись під вовками, він відчув новий приплив натхнення. Кліві уявив себе змією, дуже швидкою, зі смертоносним жалом і отруйними зубами, здатними миттю обірвати вовче життя. Вовки одразу відскочили, Кліві засичав і вигнув свою позбавлену кісток шию. Вовки люто ощирились, але не виявляли ніякого бажання нападати. І ось тут Кліві припустився помилки. Розумом він усвідомлював, що треба триматися непохитно і виявляти якомога більше нахабства. Але тіло думало інакше. Всупереч бажанню він повернувся і побіг геть. Вовки кинулись навздогін, а поглянувши вгору, Кліві побачив, як, передчуваючи поживу, злітаються стерв'ятники. Він опанував себе і спробував знову уявити себе змією. Але вовки не відставали. Стерв'ятники, що кружляли у небі, підказали Кліві нову ідею. Як космонавт він добре знав, як виглядає планета згори, тому вирішив перетворитися на птаха. Він уявляв, як кружляє у небі, легко балансуючи серед повітряних струменів, і дивиться згори вниз на вкриту зеленим килимом землю. Вовки закрутилися на місці, безпомощно підстрибуючи у повітря. Кліві удавав із себе птаха і вийшов з поля зору вовків. Він прожив ще один день і зрозумів, що його вигадки спрацьовують лише один раз. Що ж буде, коли завтра не прилетять рятувальники? Кліві прокинувся втомлений, сон його не освіжив. Не встаючи, він чекав, поки щось станеться. Де рятувальники? Часу в них було більш ніж досить, подумав Кліві. То чому їх досі немає? Якщо вони й надалі баритимуться, пантера Не треба було так думати. У відповідь праворуч від нього почулося звіряче гарчання. Він підвився і рушив подалі від звуку. Краще вже мати справу з вовками. Про це теж не варто було думати, тому що тепер до гарчання пантери додалося виття зграї вовків. У ту саму мить Кліві побачив їх усіх одночасно. З одного боку він розрізняв силуети кількох вовків. З іншого, з-під ліска граціозно виступила буро-жовта пантера. Якусь мить Кліві сподівався, що, можливо, вони битимуться між собою. Якби вовки напали на пантеру, йому, ймовірно, вдалося б утекти. Але звірів цікавив лише він. Навіть їм битися між собою, зрозумів Кліві. Коли поруч є він, випромінюючи на всі боки своїх страх і безпорадність. Рятуючись від пантери, Кліві знову спробував ідею з птахом, але звіра обманути не вдалося, а навколо жодного дерева, щоб залізти лише кущі. І він прикинувся кущем. Загалом він поняття не мав, про що думають кущі, але старався з усіх сил. Кліві був цілком пристойним кущем. Краєчком своїх гілок він побачив, що вовки зупинилися. Пантера обійшла довкола нього і, пронизливо пирхнувши, схилила голову набік. Ну що ж, подумав Кліві, кому спаде на думку відкусити гілку куща? Ти, може, вважала мене чимось іншим, але насправді я всього лише кущ. Хочеш набити собі повний рот листя? А може, хочеш зламати зуб об мої гілки? Де це чувано, щоб пантери їли кущі? А я кущ. Запитай у моєї мами, вона теж кущ, усі ми кущі з давніх давен. Пантера не виявляла жодних ознак агресивності, але й не збиралася нікуди йти. Кліві розумів, що довго не протягне. Маленька пташка сіла йому на плече. Як гарно! Вона теж вважає, що я кущ. Мабуть, планує звити гніздо з моїх у моїх гілках. Дуже мило. Решта кущів луснуть від заздрощів. Пташка легенько дзьобнула Кліві у шию. Легше, подумав Кліві, не треба рубати гілку, на якій сидиш. Пташка дзьобнула ще раз, приміряючись, потім міцно сперлася на перетинчасті лапки і почала довбати шию Кліві зі швидкістю пневматичного молотка. Клятий дятел, подумки вилаявся Кліві, намагаючись не вийти з образу. Він відзначив, що пантера раптом заспокоїлася, але коли пташка дзьобнула його шию п'ятнадцятий раз, Кліві не витримав, згріб пташку і жбурнув нею в пантеру. Пантера клацнула зубами, але запізно. Ображена пташка облетіла довкола Кліві і подалася до інших, спокійніших кущів. Він одразу ж знову перетворився на кущ. Але гра була програна. Пантера замахнулася на нього лапою. Він спробував бігти, перечепився об вовка і впав. Пантера загарчала біля його вуха, і тут Кліві зрозумів, що він труп.
Пантера завагалася. Кліві зосередився на тому, який він жахливо неїстівний і безнадійно неапетитний. Пантера й вовки відходили все далі. Здавалося, він був урятований. Але тут велетенський птах-стерв'ятник опустився біля нього. Стати жертвою стерв'ятника – це образило Кліві. Він одразу ж дав стусана птаху. Але блискавично повернулася пантера. Її морда виражала розгубленість і лють. Кліві пошкодував, що поблизу немає високого дерева чи рушниці, щоб відстрілюватися, чи смолоскипа, щоб налякати звіра. Смолоскип. Кліві одразу зрозумів, що вихід знайдено. Він дихнув вогнем пантері в морду, і та жалібно скимлячи позадкувала. Кліві почав поширювати вогонь на всі боки, підпалюючи суху траву і кущі. Пантера й вовки дременули геть. Настала його черга. Як він міг забути, що всі тварини відчувають глибокий інстинктивний страх перед вогнем? Їй Богу, Кліві стане найбільшою пожежею, яка коли-небудь вирувала у цих місцях. Війнув легенький вітерець і розніс його вогонь по горбкуватій землі. З кущів вистрибнули білки і чкурнули геть від нього. У повітря злетіли зграї птахів, а пантери, вовки та інші хижаки бігли поруч, забувши про їжу і бажаючи лише одного – врятуватися від вогню, від нього, Кліві. Кліві ще не усвідомлював, що відтепер став справжнім телепатом. Із заплющеними очима він міг бачити і відчувати, що відбувається довкола нього. Він перетворився на бурхливе полум'я, що випалює все на своєму шляху. Кліві міг відчувати страх у думках тих, хто втікав від нього. Так і мало бути. Хіба завдяки своєму розуму і умінню пристосуватися людина не була завжди і скрізь царем природи? Те саме й тут. Кліві тріумфально перестрибнув через вузенький струмок у трьох милях від нього. Підпалив групу кущів, розгорівся, викинув струмінь полум'я. Тут він відчув на собі першу краплю води. Він ще горів, але одна крапля перетворилася на п'ять, потім на п'ятнадцять, потім на п'ятсот. Його прибило водою, а його пожива, трава й кущі незабаром наскрізь промокли. Він почав гаснути. Це нечесно. За правила він повинен був виграти. Він боровся з цією планетою за її правилами і переміг. Лише для того, щоб сліпа стихія усе зруйнувала. Тварини обережно поверталися. Дощ лив як із відра. Кліві останній раз палахнув і погас. Він зітхнув і втратив свідомість.
Гарна робота, чорт забирай. Ти беріг пошту до останнього, а це ознака гарного листоноші. Може, пощастить виклопотати для тебе медаль? Кліві розплющив очі. Над ним, урочисто посміхаючись, стояв поштмейстер. Кліві лежав на ліжку і бачив над собою увігнуті металеві стіни зорельота. Він перебував на рятувальному судні. Що трапилося? Прохрипів він. Ми нагодилися вчасно, відповів поштмейстер. Тобі якийсь час краще не рухатися. Ще трохи, і було б запізно. Кліві відчув, як корабель відривається від землі, і зрозумів, що назавжди залишає планету Зе Ем двадцять два. Ти був за крок від загибелі, сказав поштмейстер, підійшовши до Кліві і дивлячись униз. Нам пощастило увімкнути дощувальну систему корабля лише в останній момент. Ти стояв у центрі найбільшої степової пожежі з усіх, які мені доводилося бачити. Дивлячись униз на бездоганний зелений килим, поштмейстер, схоже, засумнівався. Він ще раз поглянув в ілюмінатор, і на його обличчі з'явився вираз, який нагадав Кліві обмануту планету. Слухай, а як сталося, що на тобі немає опіків?